Вітаю, мене звати Віка, та я сподіваюсь, мої підписники на Ютубі не забули, як я виглядаю. А ті, хто підписаний на мій тікток та інстаграм, 100% не забули. Коротше, напружений графік плюс сесія дає зникнення з каналу. Але нічого, я повертаюсь до вас, як ви вже зрозуміли, по назві відео з оглядом на палетку від Jeffree Star Conspiracy. Макіяж, який зараз очей на мені, зроблений цією палеткою. Всі продукти, якими я робила цей макіяж, окрім макіяжу очей, я пропишу в описі до цього відео. Ви дивились огляд на палетку Viseart, то ви знаєте, що я огляд ділю на три частини. В першій частині ми з вами обговорюємо такі загальні характеристики палетки, що це, хто це, як виглядає, де придбати. В другій частині ми робимо макіяж очей, от, наприклад, палеткою. І в третій частині ми робимо свочі, та я вже підводжу такі підсумки. Все. Також нагадую, що всі мої соціальні мережі знаходяться в описі до цього відео. Та матеріальна підтримка каналу, мої реквізити також в тому самому місці. Це все за бажанням. Не забуваємо донатити ЗСУ. Поїхали. Я хочу зараз розпочати не з палетки, я вже вирішила, якщо показую вам Джефрі, покажу і цей продукт. Це хайлайтер від Джефрі, звісно. Extreme Frost, собаки на фоні обожнюю, це просто моя любов. Чому, коли я відкриваю вікно, починається ось ця за Extreme Frost, хайлайтер Lick My Glit відтінок. Шикарний хайлайтер, вирішила його також показати в цьому відео, бо він сьогодні на мені, я також його буду наносити потім в другій частині. Подивіться на це розкішне упакування. Звісно, якби все дуже красиво, все дуже розкішно. Мені тепер здається, що всі імпортні бренди – це тепер люкс просто за цим курсом. Коротше, хайлайтер. Показую вам все-таки ближче до суті. Дуже і дуже красивий хайлайтер. Я дуже давно хотіла якийсь прям, знаєте, рожевий хайлайтер на прозорій базі або не на холодній базі, бо всі хайлайтери на холодній базі на мені дають дуже сірі полоси. І, в принципі, на кого я б їх не мазала, вони всі білі просто. Це треш. Ненавиджу такі хайлайтери. Ось цей не такий, тут чисто блискітки, тут чисто блискітки на такій напівпрозорій базі. Дуже і дуже красиво. Ми з вами в кінці зробимо також сводч, але я не знаю, що до цього, бо ми наносили його з вами в другій частині, ви там все побачите. Зараз цей хайлайтер коштує, здається, $50 на офіційному сайті Jeffree Star, але він часто буває на знижках. Наприклад, на минулу Чорну п'ятницю мій хайлайтер був куплений саме там, були дуже великі на нього знижки. Тому не спішіть, якщо вам хочеться такий прям екстра хайлайтер, він дуже сильно яскравий, він прям, от знаєте, неделікатний, він прям блискітки, блискітки і ще раз блискітки. От, тому почекайте Чорної п'ятниці або якихось знижок на сайті Jeffree, або на інших сайтах на нього, бо реально його можна взяти на знижках. Палетка все-таки центр нашого <laughs> сьогоднішнього огляду. Оформлення також просто чудове, чудесне, красива вона вся. Просто супер.
Це дуже красиво відкривається. Ну, клас! Клас, клас, клас. Коштують палетки Jeffree в середньому $52 на офіційному сайті. Цієї палетки я зараз на офіційному сайті не бачу, можливо, вона out of stock, я не знаю, що точно з цією палеткою, але на українських сайтах її можна спокійно придбати. На цю палетку є як і дуже позитивні відгуки, так і супернегативні відгуки. Для мене це така палетка 50 на 50. Вона, знаєте, не для якихось, для мене супер таких розкішних, величезних мейків, якогось супер арт, якоїсь історії. Для мене це палетка для людини, яка хоче Джефрі і хоче такий собі робити нюд з акцентами, яка любить смокі, такі більш, знаєте, повсякденні мейки або вечірні мейки, але не щось таке прям супер арт, кольорове і так далі, бо кольорова гама, ну, з яскравого тут тільки червоний, помаранчевий та оцей неон, до якого в мене є трошки питання, бо він не прям неон-неоновий, він от у мене зараз в куточках на базі з консилеру, і він жовтий. Він в житті він не виглядає таким неоном, він виглядає саме жовтим. В цілому я цією палеткою задоволена, просто не моя. От не тягнеться в мене до неї рука і все. З основних мінусів, напевно, цієї палетки є те, що я так розумію, що в багатьох палетках Джефрі після виходу Conspiracy або й раніше, не знаю точно, шимери, деякі формули шимерів, вони починають колоти око. Ну, тобто при нанесенні, потім все нормально, але при нанесенні трошки є дискомфорт в очах. Тому якби терпіти можна, але все одно неприємно. Мені неприємно, хоча багато хто ну, спокійно фарбується палетками з Джефрі, маючи такий прикол на очах. Знаю, що це не у всіх таке, але у більшості тут уже кому як комфортно. От, до речі, забула сказати, що я цей огляд перезаписую третій раз. Бо перший раз був записаний 21, здається, лютого, за декілька днів до повномасштабного вторгнення, і я не встигла його до повномасштабного вторгнення викласти, а потім, ну, він якби російською, тому, звісно, я видалила всі матеріали. Потім я перезаписувала відео минулого тижня, і воно повинно було вийти минулого тижня, але у мене сталися проблеми з пам'яттю, сподіваюся, ви не чуєте, як летить літак. У мене сталися проблеми з пам'яттю, і в мене просто не записувалась купа матеріалу. Я дивлюсь, а в мене просто немає матеріалу, у мене обрублені шматки відео. Я перезаписую це відео втричі, тому я дуже благаю вас поставити лайк. Ну що, поїхали робити макіяж тепер цією палеткою. Той, який у мене зараз на очах, щось таке нюдове, але я намагалася використати максимально багато відтінків, щоб показати вам те, як вони працюють.
Починаю сьогодні з хайлайтеру. Намагаюся його тут красиво відкрити, але, ну, самі бачите, як виходить. Знову просто показую вам дуже гарне упакування цього хайлайтеру. Роблю вам пропозицію поставити вподобайку під цим відео. Тут просто мовчки дивимося, який він гарний. Упакування, до речі, самого хайлайтеру на магніті. У мене особливість цього хайлайтеру в тому, що це прямо блискітки, і їх потрібно наносити таким пружним пензликом та наносити його щільно, але акуратно. Додаю його на ніс, на підборіддя, коротше, всюди. І просто подивіться, яке красиве рожеве сяйня він дає. Тепер беру до рук палетку, в принципі, зірку нашого відео, та починаю робити якусь стандартну тушовку світло-коричневого відтінку. У мене не було особливо ідей, тут я просто імпровізую. Цим світло-коричневим відтінком ніяких проблем немає, він тупо стандартний, гарно тушується і з ним легко працювати. Тут я беру більш темний коричневий та намагаюсь трошечки зробити таке затемнення. І, в принципі, нічого, але іноді, коли я роблю досить широку тушовку, я помічаю якісь плямки. І знаєте, вони не такі критичні, щоб я сильно сварилась на цей відтінок. Після цього відтінку я взяла до рук шимерний відтінок, і до нього от взагалі нарікань немає. У мене на очах він не викликав жодної реакції, наноситься він досить добре, він такий маслянистий, красивий, сяє гарно. Коротше, хороший шимерний відтінок, причому такий дуже базовий, комерційний. Після цього використовую відтінок пігмент, рожевий, хороший відтінок, такий трошечки пастельний, світлий, нічого поганого сказати про нього не можу. А тут я вже наношу неон. В принципі, на неони у вигляді пресованих тіней, наскільки я зрозуміла свого досвіду, краще, сильно не сподіватись. На свочах дуже непігментоване, на білій підкладці або кольоровій, в принципі, нормально, без них, по стійкості як Кримський міст. Після нього наношу рожевий відтінок з блискітками Тріша, мені він дуже сподобався, дуже пігментований, легко з ним працюється. Коротше, нарікань немає. Починаю малювати стрілку темно-зеленим шимерним відтінком, як на мене, це відтінок чисто для смокі або от якраз для таких стрілочок. Пігментований, хороший відтінок, нічого поганого, малюю ось таку стрілочку одну і стрілочку другу. І на цьому, в принципі, мій макіяж завершується. Я додаю трошки хайлайтеру, того самого, який використовувала на початку, та профарбовую вії тушшю. Навіть вирішила не додавати їх за кадром, а залишити так, як є, в більш нюдовому варіанті. Мені подобається, як цей макіяж виглядає в підсумку, а як вам, пишіть в коментарях.
Ось такий макіяж у мене сьогодні вийшов. Чесно, я думала, буду додавати вії, але вирішила, що не буду, не хочу. Сьогодні максимально якийсь нюдовий настрій, тому вії просто профарбувала тушшю і профарбувала слизову за кадром. Все, захотілося максимально використати відтінків з палітри, при цьому не робити якийсь величезний макіяж, бо, як я вже сказала на початку, для мене це не палітра для таких великих мейків, якихось масштабних, з якоюсь дуже широкою, великою тушовкою, бо кольори, якими мені б хотілося зробити таку тушовку, вони досить проблемні для такого. От, вони більш такі для точкового нанесення, я би сказала. Давайте будемо робити з вами свочі, та я вам буду казати свій остаточний вердикт. Я не можу сказати, що ця палетка погана. Вона не погана. Вона от для любителів такої кольорової гами, якщо ви на повсякдення, наприклад, знову-таки хочете, як я казала на початку, Джефрі, тут є нюдовий ряд, тут є кольори для якихось таких темних вечірніх смоків, тут є хороший чорний, тут є, якщо щось більш яскраве, то тут є червоний, він, до речі, хороший, мені він подобається. Помаранчевий також, неоновий, який більш жовтий, ось ці три відтінки, вони будуть класно один з одним поєднуватися і тушуватись. Особливих якихось, знову летить літак. Так і живемо. Тут є, на мене, як дуже вдалі відтінки, по типу ось цього рожевого, він мені дуже подобається. А потім помаранчевий, червоний, вже сказала, класний. Ось цей сонний параліч, дуже красивий шимер. Мінуси шимерів вже казала тільки в тому, що вони можуть попадати в очі, і у більшості людей така трошки негативна реакція, вони так трохи поколює, мене також. От, класний срібний колір, класний срібний пігментований колір, супер. Ось ця нюдова гама непогана, до коричневого є питання до ось цього темненького, але до світлого і світло-бежевого питань взагалі немає. Світло-бежевий взагалі дуже, дуже хороший. Значить, ось цей шимерний відтінок у мене на очах, дуже пігментований, легко використовувати. Ось цей шимерний відтінок, для мене це більш такий відтінок для смокі, бо я не люблю темні відтінки з блискітками. От і все. Так, як і цей зелений. Тому я його сильно не тестувала, зробила їм сьогодні стрілку, в принципі, проблем з ним немає. Навіть, до речі, цей шимер не викликає в мене ніякого подразнення в очі. Ось цей ментоловий такий колір, він такий пастельний, тому його треба на базу з консилеру або найкраще на білу базу, бо він такий трошки пастельний, такий як крейда. Цей відтінок якось робила з ним макіяж, також особливо нарікань на нього немає, окрім того, що може викликати якусь реакцію в очах. Очі після цього вони не подразнені, вони з ними нічого не робиться, тобто просто в момент нанесення от щось таке неприємне, наче, я не знаю, просто наче підпікає, неприємно. Але, в принципі, якщо вам дуже подобається формула Джефрі і взагалі Джефрі і його палетки, я знаю, в Blood Money була така проблема, в цій палетці є така проблема. Не знаю, чому так виходить, що з формулою не так, але отака історія. Коротше кажучи, якось так. 50 на 50. Є супер вдалі відтінки. Ось цей відтінок. Боже, як я забула про нього сказати. Ось цей відтінок Not Effect.
Я його не використовувала, бо я його ненавиджу. Це єдиний відтінок в палетці, який от реально я просто ненавиджу. Він просто жахливий. Відтінок Not Effect, він залишає після себе такі от плями в тушовці, і взагалі він дуже такий прям, він дуже залишає плями, мене це дуже бісить. В принципі, такі фіолетові відтінки, вони складні, і я дуже рідко коли зустрічала палетки, де такий фіолетовий відтінок не буде залишати плями. Тому не знаю. Поганий відтінок. Все. Робимо свотчі. Буду робити свотчі десь на моїй чудесній руці. Знову летить літак. Що ж, роблю свотч першого відтінку Ranch. Для мене це просто білий сатин, нічого в ньому особливого немає. Сподіваюсь, вам видно, бо я не бачу. Непогано тягнеться. Білий сатин. У мене бежевий відтінок. Він буде дуже погано свочитись, але, ну, не знаю, чи видно на камері його. Взагалі, чому видно зараз. Бежевий відтінок, хороший бежевий відтінок, все. Такий відтінок, не знаю, як вам його описати. Давайте між ними засвочимо. В неї приємна формула, вони такі, знаєте, маслянистенькі і загалом приємні. Ось так виглядають поки свочі. Dyed Root Beer. Засвочимо його, дуже гарно свочиться. І, в принципі, він дуже пігментований, до нього ніяких претензій у мене немає, тільки іноді, іноді може також давати плямки в тушовці. Далі, Just a Theory. Просто теорія. Дуже такий сяючий, шимерний відтінок. Свочиться дуже приємно і свочиться дуже приємно. Пігментований, класний шимерний відтінок, такий прям супер-супер комерційний. Далі темний відтінок з блискітками. Ось такий от. Давайте засвочимо його десь отут. У мене найгарніші свочі будуть. Знову таки, непогано тягнеться. Поки ніяких нарікань у мене на свочі немає на відтінки. Так, всі інші будемо свочити десь поряд. Відтінок Conspiracy. Знаєте, це не спаркли, це, напевно, більш відтінок, я сподіваюся, вам його видно. Пігмент рожевий, матовий. Ось так свочиться. Давайте його... Боже, куди свочити? Ну, давайте вже нанесемо його сюди. Ось такий відтінок. Відтінок Food Videos. Той самий неоновий відтінок. Засвочиться він зараз просто жахливо, жалюгідно, погано. Все, в принципі, на цьому. Свочиться він в якийсь зелено-жовтий.
Ну, я, знаєте, від нього нічого не очікую, бо це неон, а від неонів я ніколи нічого не очікую. Вони завжди повинні бути на білій підкладці. Рожевий відтінок Тріша. Люблю цей відтінок, подобається він мені. Давайте засвочимо на долоні. Дуже пігментований. Просто бомба. Cheese Dust, відтінок помаранчевий матовий. Давайте я вже буду свочити на руці. Матовий, хороший помаранчевий колір. Не будемо зупинятись. Flaming Hot, червоний колір матовий. Він мені взагалі дуже подобається. Я дуже часто, коли робила червоні мейки, то я тягнулась до ось цієї палетки, бо він дійсно дуже пігментований. Мені ще слід навчитися робити <laughs> свочі, знаєте. Так, відтінок What's the Tea. Ментоловий відтіночок. Свочиться добре, на очах я би радила використовувати на білому консилері або на чомусь світлому, бо він дуже світлий. Diet Cola. Шикарне срібло, напевно, друге по якості срібло після палетки Наташі Дінона Mini Xenon, бо там для мене срібло просто, ну, я кращого не бачила. Ось це, напевно, на другому місці, бо дійсно, ну, подивіться, як красиво сяє. Сподіваюсь, вам видно. Красиво, красиво, красиво. Далі, відтінок Not Effect. Відтінок, який я ненавиджу просто більш за все. Здавалось би, дуже пігментований відтінок, але тушується погано. Якщо його просто набивати, робити ним якусь стрілочку, або ж наносити на нижнє повіко, там якісь деталі, клас, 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 для масштабної тушовки ні-ні-ні. Сонний параліч, напевно, мій улюблений шимер в палетці. Він прям, ну, дуже, дуже, як вам його засвочити? Я такого відтінку ще не бачила в палетках, він якийсь для мене особливий. Я його перший раз побачила, я його так, знаєте, закинула в свій список улюблених шимерів в цій палетці. Відтінок такий зелений, ізумрудний. Для чорних смокі клас. Чорний відтінок, я свочити його не буду, просто повірте, що він реально непоганий. Все, ось така рука у мене в свотчах. В принципі, більшість відтінків самі по собі непогані. Те, як вони скомпоновані в одній палетці, викликає в мене питання. Повсякденні нюдові мейки, так як вечірній якийсь темний мейк з якимсь кольоровим акцентом у вигляді жовтого або рожевого. Теж так. Тобто вона така, знаєте, ну, 50 на 50. Як на мене, трохи дивно скомпоноване все по відтінкам. Але в цілому більшість відтінків все-таки хороші.
Тому не можу сказати вам остаточного свого вироку для цієї палетки. Обіцяла вам свотч хайлайтеру, боже, в мене брудна рука, <laughs> я нічого не можу зробити. Я хоч трошечки відітру це все. Палетка, до речі, не тестується на тваринах, як і вся косметика Джефрі, наскільки я знаю. Тому будьте готові до того, що червоні тіні будуть залишати тінт. Так, хайлайтер, просто чудовий хайлайтер Extreme Frost. Хочу всі відтінки, бо дуже красивий. Зробимо свотчик. Він у мене тут уже трошечки, потрошечки, знаєте, затирається. Подивимось. Я вже який раз намагалася зробити свотч цього хайлайтеру на камеру, щоб вам показати, але в мене ніколи не виходить, бо камера не передає того рожевого блиску, який є в реальному житті. Просто не передає камера цього. Невже з третьої спроби цей огляд вдалий? Всім дякую велике за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, обов'язково не забувайте залишати коментарі, лайкати це відео. Я буду дуже вдячна за будь-яку активність, особливо після моєї відсутності на каналі. Я буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте відео та поділитесь ним з друзями. Не забуваємо підписуватись. До скорої зустрічі! Бувайте!